У здоровому тілі здоровий дух. Вже не вперше доводяться учасники навчально-тренувальних зборів з хортингу, які традиційно проводяться у нашому місті. Програма тренувань розрахована на три дні і включає в себе теоретичні та практичні заняття, прогулянки та багато іншого. У ході навчання діти мають змогу не лише опанувати бойові мистецтва, покращити здоров'я, а й відпочити серед природи.
Це е, завжди традиційний е, навчально-тренувальний зимовий збір. Е, Три дні от діти бігають крос, вивчають техніку ударну, кидкову, борцівську, плюс елементи є гарту, босичком бігаємо по снігу, купаємось.
Хортинг – це сучасний національний вид боротьби, який включає в себе комплекс вправ задля зміцнення організму. У Броварах з'явився дві тисячі дев'ятого року, отримав підтримку шанувальників і одразу почав стрімко розвиватися.
Що саме дає хортинг, це патріотичний вид, вид спорту, а також універсальний. Ним можна займатися ем, кожен із нас, як і хлопчик, так і дівчина, як м, чоловік, так і жінка. Е, Де можна проявити всі свої с- можливості по максимуму.
Вік учасників навчально-тренувальних зборів досить різноманітний, але тут завдання є для кожного. Менші дітки відпрацьовують вправи, а старші опановують бойове мистецтво. Незамінним завданням як для маленьких, так і для старших є крос та вправи загальнофізичної підготовки.
Ми ці боксерські груші б'ємо, тренуємося, кулаки там, боротьба, ну, кидки через плече, через ребро.
Мені подобається от випади, шпагат, поперечний. Мені все подобається.
Традиційним на Водохреще, однак досить екзотичним як для спортивних зборів, є купання в ополонці.
Ми ходили на ополонку і там ниряли, купались. Ми бігали босими крос.
Від занять у захваті не тільки діти, а й батьки, які повністю підтримують дітей у їх починаннях.
Займаємося давненько, дуже подобається, корисно. Дуже щаслива, що попали на хортинг до такого Володимира Степановича.